Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої покупочки. Тільки що я лише повернулася з пошти. Це все мої були замовлення, і зараз я вам покажу. Перше, це ось такі три пральні порошки в великому об'ємі. Так, ось перший це ось такий ProWash. Тут 5000 грам, 5 кілограм, коротше. Весняна свіжість. Ось так він виглядає. Тут пише 143 прання, чи 120. Ага, це 120, напевно, в машинці, а вручну 143. Ось так він виглядає, така велика банка. Зараз я покажу, як він виглядає, якщо в мене щось вийде там налити. Ось лється. Ось такий ніжно-ніжно-рожевий, можливо, вам видно. Так. Другий це такий Be Eco. Ось так, 3,7, 3700, коротше. Тут на 120 машинних прань. Ось так він виглядає. Ну, у них усіх шикарні просто аромати. Я буду пробувати відкрутити і показати. Ой, вже налила. Показати, як він там виглядає. Ось так він там виглядає. Зараз все покажу. І ось третій, ось такий Eco Day. Універсальний також, тут 4300 на 110 прань розрахований, парфумований, щось тут універсальний. Коротше, засіб рідкий отакий. Пахне він дуже шикарно і колір ось такий. Вони всі дуже густі. Це було моє замовлення на сайті Maudau. Ніколи там ще нічого не замовляла, це вирішила, і вони просто, ну, дуже бюджетні, ці пральні засоби. Зараз я вам ще покажу, там ще взяла ось такий кондиціонер для білизни Flo. Ось такий Pure Breeze. Flo мені дуже подобається, в мене там зараз стоїть схожий у використанні. Ой, від Flo. Тут скільки? Літровий, не пам'ятаю, чи казала. Ось, дуже приємний аромат. Тут заявлено, що він з антистатиком, чи діє як антистатик. Ну, коротше, будемо пробувати. Ну, аромат у цього всього просто дуже приємний. І зараз я хочу вам розказати про ціни. Давайте так, я буду. Кондиціонер для білизни Flo 54 гривні. Гель для прання Be Eco, тобто оцей ось, 118 гривень. Гель для прання Onyx. А що з них Onyx? Ага, ось цей гель Eco Day, ось такий Onyx. 120 гривень. І оцей на 5 кг ProWash 159 гривень. Сума тут в мене 451 гривня і доставка, ну, на нову пошту 99 гривень. Все разом 550 гривень. Ну, я думаю, в принципі, це за такі засоби дуже навіть економно і, ну, непогано. Тому всім раджу зайти і подивитися щось для себе. Там і капсули бачила від Wash, але думаю, цей раз замовлю ось це. Мені, в принципі, отакого вже об'єму повинно вистачити досить таки надовго. Тому що у нас сім'я велика і просто прання не закінчується ніколи. Засоби просто З такою швидкістю закінчується, що не встигаєш там поставити біля машинки щось, уже його немає. Також вчора чоловік в Аврорі, по моєму, скажімо так, замовленню, купив ось такий кисневий відбілювач чи плямовивідник, коротше, непонятно. Саван за 119 гривень. Ось такий для прання дитячих речей, можна там без хлору та фосфатів, дезінфікуючий і екологічно чистий, ефективно видаляє найскладніші плями. Тут 950 грам його, ось так. Ось, просто залий кипятком написано. Ось. Можна в автоматі прати, можна замочувати одну столову ложку на 3 кг сухих речей. І от. Чим вища температура, тим якісніше прання. Тут все розписано, можете собі там зупинити, почитати. Я постійно брала від Miss Helen, але він зараз дуже подорожчав, як на мене. А цей був по гарній знижці, та ще й відеречко ось такому, в яке потім можна пересипати. У мене там стоїть лоточок, але думаю, спробую ось такий ще засіб. І ще одне, що я тільки що забрала, це моє замовлення на сайті Makeup. Подивилася я, що в мене для волосся вже нічого немає, і вирішила я для себе дещо замовити. Перше, що я замовила, це ось таку шампунь Splendor, чи якось так. Коротше, я не знаю, як він тут читається, тут нічого по-нашому немає. Ну, аромат у неї дуже приємний, будемо читати, що там пишуть вони. Шампунь для волосся з оліями мигдаля, макадамії і бабасу 300 мл. Ось такий. Хто його тут робить? Італія, напевно, я щось так думаю. Да, Італія. Дуже приємно пахне. Ну, ціни також будуть. Так, ось такий кондиціонер у великому такому об'ємі від Fresh Feel, чи якось так, кондиціонер, Shea Butter, ось так. Читаємо, що переклав там нам мейкап, де там та наклейка, от. Кондиціонер, ось так, його основний натуральний екстракт масло ші, чого ші, може і правильно ші. Допомагає глибоко заспокоїти, пом'якшити і відновити сухі пасма. Волосся виглядає здоровим та зволоженим. Також у нас і Іспанія. А, Іспанія. Але тут 750 мл, ось, але прийшло воно мені трошки ось в такому вигляді. Ну, я б не сказала, що це там повпливає якось на використання, тому що воно не знизу не буде виливатися, але, ну, погодьтесь, трошки неприємно. Ну, але вони досить бюджетні, ціни скажу в кінці. Також для волосся хотіла взяти шампунь, але шампуньки не було, взяла лише отакий кондиціонер Сієн, чи якось так. Є щось українською? Нема. Так і буде. З манго, здається, чи що це таке. Ну, дуже приємно пахне, шикарний аромат, тут 300 мл, ось так. Будемо пробувати, в принципі. Вибачте, дівчатка, за мій манікюр, в мене руки пересушені, на манікюр нема коли йти, двоє маленьких дітей в хаті, тому Вже як є, підростуть, піду. І ось така шампунька Біонатурель, шампу. Отак, авокадо і біотин. Олія авокадо, біотин. Щось є українською? Повинно бути. Це, здається, українське виробництво. Коротше, не будемо нічого думати. Ельфа Фарм, так, здається, Україна робить. Ну, також приємний аромат у нього. От я прям цього разу вгадала. Але вони заліплюють скотчем, і ось тут трошки знялася ця фарба. Так, ще для себе така шампунька Доктор Санте, Арган Хея, ось так. Читаємо, що пише, чи не пише. Ну, ось так. Нічого такого цікавого, думаю, 250 мл, також Альфа Фарм. Думаю, буде непоганий. Ну, від Доктора Санте мені продукція, в принципі, подобається. Тому думаю, що буде подобатись і ця шампунь. Далі, дитяча ось така шампунь. Білі Мілі, Kids, шампунь з полуничкою, чи з чим воно тут? З ароматом полунички з вершками. Ось для природнього об'єму та легкого розчісування волосся. Ось так, 250 мл. Ой, ось так. Я брала дитячий, тому що в мене вже є донечка, і донечка прям така зразу з такими гарними, з гарним волоссячком. І тут бачу дуже такий непоганий термін придатності, і будемо використовувати. Ну, на себе також можу спробувати. Тому ось так. І взяла ось такий гель для душу по гарній ціні від Palmolive. Palmolive я обожнюю. Тут олійками якимись, Thermal Spa серія. Оце я не люблю, вони оце заліплюють. Коротше, оливкова, чи яка там олія з кокосовою олією та лавандовою, щось там було, але ось так. Так. Ще замовила для себе такі штучки жіночі, поповнюю свої запасики, тому що якось так вже дуже мало всього. Лібрес брала по акції також. Вони повністю ідентичні, ось так вони виглядають. Ну, думаю, особливої реклами не потрібно. І в подарунок мені Єва прям, ой, Єва, боже, мейкап прям задарували. Поклали такий подарунок серветки з Ева Делюкс. Ось. Десь написали, що це подарунок. Ось так, подарок. Так. Серйозний, звичайно, подарунок, ну, але краще, ніж нічого. І ось такий пробник якогось лосьйону там для тіла. Ось так він виглядає. Календула і пантенол іспанський. Також три наклейки наліпили одна на одну, що це подарунок. Але тут було, що це просто лосьйон, а тепер це подарунок. Що тут? Термін придатності закінчується, да? Ну, напевно.
Коротше, потім подивлюсь. Ну, на дитину я, напевно, не ризикну його використовувати, ну, хоча, я так розумію, він дитячий. Ну, ось про так, в принципі. А, ціни! Боже, забула. Так, подарунок, носовички паперові. Кондиціонер для волосся з маслом ши Fresh and Feel, це оцей великий, 75 гривень. Зволожуючий кондиціонер Cien 72. Гель для душу Spa, ось цей шовкова олія, 71 гривня. Шампунь Splendor, ось цей жовтенький, 58 гривень. Шампунь авокадо і ось цей у нас 56 гривень. Доктор Санте також 56 гривень. Шампунь дитячий, ось такий легке розчісування, 55 гривень ось цей. Прокладки по 35 гривень. І доставка мені обійшлася в 39 гривень. І лосьйончик також в подарунок. Ну, в принципі, ось це було все. Всім дякую, що переглянули дане відео. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій лайк, коментар, якщо підпишетесь на мій канал, включите собі повідомлення про мої нові відео. Всім дуже вдячна за перегляд. Залишайтесь зі мною, всім мирного неба і до зустрічі!